Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні обіцяють у другій половині дня вже дощ, бо у всіх є, а у нас нема. Що це таке? І у нас сьогодні буде, але після обіду. Вже так більш-менш прохолодно. Але я не про це. Сьогодні зранку прокинулась і у мене була така думка, хочу з вами поділитися. От раніше, я кажу лише за себе, я не знаю, як у кого. Раніше я намагалася будувати такий розклад дня, щоб коли я буду засинати, в який час мені зручно, в який час я буду прокидатися. Але стосовно, коли я буду засинати, якщо я, наприклад, в десятій, в одинадцятій засинаю, зранку мені дуже погано було прокидатися. Якщо я, <clears throat> я розумію, що це неправильно, але це мій внутрішній годинник, мені так зручно, моєму організму так зручно. А коли я засинаю пів дванадцятої, дванадцять, мені легше заснути і прокидатися потім легше. А якщо чим довше я сплю, тим складніше мені прокидатися. Ну, я не про це. А потім ще зранку, чесно кажучи, коли там студенткою була, ті роки, я дуже любила довго поспати. Десята, одинадцята година – це для мене було нормально прокинутися. І пізніше бувало, чесно. А потім якось так трапилось, що треба було в шостій ранку прокидатися, і я прокинулась, і я відчула, що впродовж дня у мене стільки енергії, це краще, ніж коли я прокидаюся там в дев'ятій, в десятій годині ранку. І я почала вибудовувати собі оцей розклад м- сну. Бо день розклад дня – це <laughs> трішки інше. І сьогодні прокидаюсь, і така думка, що впродовж якихось там десятиліть у тебе був такий-то розклад дня, а розклад сну, а зараз чи спав ти вночі, чи не спав ти вночі. Але коли дзвонить будильник, ти прокидаєшся. Я сьогодні, ну, сьогодні мало ми вночі спали. Спали, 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 спали. Я, все нормально, дівчата, <laughs> тримаємось. Не зважайте увагу. І я сьогодні прокидаюсь пів сьомої ранку, і я розумію, що я не можу проки... я не можу встати, ну, бо мало спала.
І я згадала, що, та, до речі, я вам це і казала, на тренажерах там був дідусь, і щось він казав, що зранку, коли прокидаєшся, щоб бути бадьорим, потрібно масажувати собі вуха. І якось він казав, чи зверху починати, чи знизу починати. Я спросоння не пам'ятаю, я і зараз не пам'ятаю. І я так от сіла на ліжко і думаю, я не можу. А знаєте, голова не я. Мій організм просто отак от лягає і все. І я почала масажувати собі ці вуха. Я не знаю, наскільки це було інтенсивно, але вони такі червоні потім були. І мені здавалося, що я впродовж дня буду ходити отака і ще й з червоними вухами. Але нічого, все нормально. Але це дійсно працює. І зараз засинати, ну, вже як вийде, скільки вийде, а от прокидатися все одно по будильнику. І кажуть, сон повинен бути у людини. Ну, у людини то може, да, в інших країнах, а у нас як, як вийде. Дивлюся віконечко і будую плани. Будую плани. Треба по справах сходити. О, знаєте, це таке щастя, коли ти дивишся в віконечко, це щойно двірник прийшов і починає прибирати в дворі. Такі грабельки якісь, віник і щось там шу-шу, шу. Я ж кажу, життя продовжується. А я зараз вийшла пройтись по справах. Це йду, дивлюся, що воно таке. Боже. <laughs> А люди ще виставляють, це ж Хеллоуін оцей. Ну, дай Боже, щоб він відвів від нас ах, всяку ту нечисть. Хоча я не знаю, як це сумісно чи ні. Але, коротше, дівчата, я е, і таке враження, що <laughs> я наче як п'яна, такий стан. Ну, скільки я там декілька годин сьогодні поспала лише.
А знаєте, що я хочу сказати? Що м, вважається, що осінь, холод, це щось потрібно одягати таке темненьке, а мені дуже не хочеться темного. І наділа таку кофтинку, але вона дуже-дуже тепленька. І тут іде така тканина, як ото кажуть, три нитки, вона начебто не дуже така товста, легенька, але зараз якраз під цю погоду. А зараз наче і сонечко виходить, а потім хмара його закриває. Потім знов промінчики пробиваються, і знов сонечко виходить. І воно, як знаєте, бореться сонечко за своє, а хмара таки каже, та має совість, я теж хочу <laughs> якось приймати участь в погоді. Це я зараз іду <laughs> і хочу казати про що завгодно, але не про те, що... Але реальність і так всі знають. Тому відволікаємося обов'язково. А я вчора ходила ввечері пройтись, і така думка прийшла. До речі, щось цей песик бігає там, де я пішла, і він там побіг. Але я не про песика. І вчора ввечері пішла пройтись, іду, і чомусь така думка прийшла. Щось я вся в думках, щось якось менше потрібно думати, хоча інколи це корисно. От раніше, як було, е, звичайні дні, ти щось робиш там і так далі. А інколи хочеться змінити мі-, місто, де ти знаходишся, поїхати в інше, відпочити, якось розвіятися. Я не знаю, як це сказати, але, як то кажуть, змінити свій фокус погляду на щось інше. А вчора я йду і я кайфую від того, що я просто йду. Дивлюсь, як хтось продає квіти, хтось продає кавуни ввечері, десь грають музики. І люди, ті, що трішки старші за віком мене, танцюють. Так?
І ти йдеш і думаєш, а ти більше нічого іншого не хочеш, аби було спокійно, і ти міг спокійно пройтись вулицями свого міста. Це і є велике щастя. Це, думаю, сходила по справах, а щоб вам відео таке цікаве показати, можливо, треба зайти зараз в якийсь магазин, подивитися акції, ціни. Але якось не дуже хочеться, тому що, по-перше, мені сьогодні нічого не потрібно купувати, все є, а просто йти, щоб піти, не хочеться. А хочеться ходити вулицями свого міста і робити те, що я хочу, те, що мені ближче до душі. Та й які там магазини, якщо все зачинено, нічого не працює. Хоча по магазинам я інколи люблю ходити, коли є настрій, коли щось потрібно, я придивляюся, дивлюсь, де краще. Спочатку якість для мене йде в пріоритеті. І потім оце краще, в яких магазинах воно буде дешевше. Ну, такі моменти я люблю. Але не сьогодні. А я кажу, Катюня, а давай я сьогодні до тебе приїду. Сьогодні з нею спілкувалися. А вона каже, мама, я в коридорі вже вересень, початок жовтня сплю. У неї килимок для йоги, і ото вона там собі зробила таке, щоб трішки спати інколи. Каже, а ти де будеш спати? Я кажу, Катюня, а я як кінь буду, стоячи отак. <laughs> Вона з мене сміється. Кажу, хіба т-, як спати, то це вже таке. Нам, мама, ні. А я дуже хочу. Не те, що я дуже хочу, я хочу при деяких моментах бути з нею поруч. Хоча б інколи. Ну, ви тільки подивіться, як воно гарно. Та невже? Іду, дивлюсь, у нас ще троянди тут є. Сонечко вийшло, але троянди, вони такі височенькі, височенькі. Я не можу їх так от зняти, щоб такий ракурс був. Ой, сонечко. А були ж хмари. Ну нічого, була. А вони такі височенькі, височенькі, але такі гарненькі, гарненькі. О, і тут іще є.
Троянда. О, і щойно ж я показувала, були хмари, розумієте? А зараз подивіться, яке небо розвіднюється, кудись пішли хмари. Хоча яка різниця, яке небо? Головне, щоб воно було мирним. І тут у нас ще є троянди. сьоме жовтня. Нічого собі. Хм, вони ще будуть і будуть, ви тільки подивіться. Ой, які ви манюні, які ви гарнюні. А у нас, ну, те, що магазини не працюють, це зрозуміло, але дивлюсь, проходила там, банк теж не працює. Люди стоять на вулиці, чекають. А скільки ще чекати? Це таке питання. Але ж, а що ти мусиш робити? Треба, постоїш та й чекаєш. Мої дорогенькі, ви мене пробачайте. Сьогодні відео зовсім ніяк не цікаве, тому що, ну, по-перше, я не виспалась. По-друге, якщо я зараз піду додому, то я лягу спати, а в мене ще через сорок п'ять хвилин зустріч. І я гаю час, спілкуюся з вами, оце тиняюся по місту, розумієте, що бачу, то і кажу. І розумію, можливо, це зовсім нікому не цікаво, але, ну, пробачайте, ну, ну що ти поробиш? І таке в житті буває. <laughs> Знаєте, що я вам хочу сказати? Сьогодні лише мої думки. От і добре, що не працюють магазини. Поясню чому. Е, по-перше, от для блогера це е, найлегше. Пішов, подивився, і людям цікаво, і ніхто тобі в душу там не робить. Але з іншого боку, людина подивилася, щось там, акції, ціни, вона не планувала цього купувати, але вона у блогера побачила, і вона вже це хоче. І витрачає зайві гроші. Тому сьогоднішнє відео допоможе вам зекономити ваші кошти. Ось будь-яка ситуація, знаходимо плюсики. Ну що, на сьогодні достатньо вже моїх думок. Поділилася з вами, про що думаю, що відчуваю.
І найголовніше, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!